Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас урок розвитку мовлення. Ми працюємо над уже відомими вам видами діяльності: читання, говоріння, письмо чи аудіювання. Ну, звичайно. Тема уроку сьогодні – це читання мовчки тексту, аналіз прочитаного та виконання тестових завдань. Тобто ми працюватимемо з читанням та говорінням, адже будемо аналізувати прочитане. І якщо ви любите читати, то я вас запрошую на урок. Читати і думати. Ось що ми будемо сьогодні. Готові? Отже, поділіться настроєм, а допоможе вам у цьому хмари слів, які зображені на екрані. Запишіть три іменники, які характеризують ваш настрій зараз. А що таке іменник? Пригадуємо, це така частина мови, яка дає назву предмету або ж особи. Да? Розглянули вже хмару слів, вам вона підкаже, що таке іменник, і відповідає на питання «хто що». Отож, ви повинні дібрати три такі іменники, які характеризують ваш настрій зараз. А он в рожевій хмарі слів і записані іменники, які ви можете вибрати, які підкажуть вам, що ж може бути настроєм. А якщо ви хочете самостійно навчитися складати хмари слів, то перейдіть за QR-кодом і подивіться навчальне відео, де вам дуже детально розкажуть, яка програма допоможе вам складати хмари слів і як це робити. Отож, запишіть три іменники, поділіться настроєм у коментарях. Готові до роботи? На минулому уроці ми говорили з вами про текст та його ознаки. І я пропоную вам гру «Збери текст», яка покаже, чи вмієте ви визначати основні компоненти тексту. Вам необхідно переставити речення так, щоб вийшов текст. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. А після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, ну тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ну, зізнавайтеся, з якого разу вам вдалося зібрати текст. Тільки чесно, пишіть у коментарях тільки всю правду. Оцініть себе, діти, чи любите ви читати і пізнавати нове. Під час читання я розумію зміст прочитаного. Мені іноді важко зрозуміти зміст прочитаного. Не дуже люблю читати, не завжди замислююся над прочитаним. Читання і мислення – марна справа, не переймаюся таким. Читаю завжди із задоволенням, але не завжди можу пригадати зміст. Виберіть одне твердження, яке відповідає вашій самооцінці. Як ви ставитеся до читання і розуміння прочитаного?
Ну, сподіваюся, серед вас немає таких, хто вважає читання і мислення марною справою і не переймається таким. Адже чим більше людина читає, тим більше вона знає. А хто володіє інформацією, володіє світом. А чим більше людина мислить, думає, тим у неї більше шансу зберегти ясність розуму і не стати ось такою бездумною істотою, рабом, по суті. Бо тільки людина, яка не хоче думати, перетворюється на раба. А я вам пропоную поміркувати. Чи знаєш ти, чому читання дуже необхідне для людини? Мабуть, знаєте, так? Бо читання покращує настрій, і також читання допомагає краще висловлювати свої думки, навчитися. Читання збагачує лексичний запас, читання розвиває фантазію, пам'ять, мислення. А ще чому? Пиши у коментарях. А чи знаєш ти, чому ми інколи не можемо пригадати або переказати тексти, які читаємо? А чи знаєш ти, як поліпшити свою здатність розуміти текст? Ну, я розумію це так, що для того, щоб, наприклад, мені краще запам'ятати, я все ж, про що читаю, уявляю. А чи знаєш ти, навіщо читати з олівчиком або стікерами? Ну, мабуть, для того, щоб робити позначки, так, в тексті. Чи знаєш ти, навіщо робити помітки або позначки під час читання? Ну, мабуть, щоб потім знаходити якісь цікаві моменти. А що знаєш ти? Пишіть у коментарях, як ви відповіли на ці питання. Читання мовчки, діти, це один із важливих видів мовленнєвої діяльності, за допомогою яких ми дістаємо багато цікавої інформації, отримуємо естетичну насолоду. Щоб оволодіти навичками читання мовчки, треба відпрацювати техніку читання, навчитися сприймати текст, виділяти головне та другорядне, визначати ключові слова. Слід також уміти виділяти важливі деталі. І пропоную вам ознайомитися з пам'яткою «Читай правильно». Тобто, що ж потрібно для успішного читання мовчки? Ну, по-перше, прочитати заголовок і поміркувати, що він виражає, тему чи головну думку. Подумай, про що і про кого може йтися в тексті. Стеж за словами в рядку, не переставляй їх. Під час читання будь уважним до кожного слова, тому що кожне слово має значення. Намагайся зрозуміти те, про що читаєш, і уявити все прочитане.
Читаючи, виписуй слова, зміст яких тобі невідомий. Ну, це для того, щоб потім пояснити значення. Можна знайти в словнику або ж в інтернеті. І обов'язково зверни увагу на дійових осіб тексту, ну, якщо такі є. Отже, читання мовчки називається так тому, що ви читаєте мовчки. Ну, логічно, да? Тобто читаєте самостійно. На це дається певна кількість часу, щоб ви ознайомилися з текстом. І зараз ви будете читати текст перший раз. І ось вам первинні завдання. Їх, звичайно, краще записати, ну, для того, щоб не забути, адже я слайд перемкну. Отже, ви повинні під час первинного читання визначити і записати тему та головну думку тексту і поміркувати, чого вчить цей твір. Отож, первинне читання мовчки. Легенда про золоте зернятко істини, так називається наш текст. Він складається з двох частин. Ось вам перша частинка, і далі буде наступний слайд. Тому, будь ласка, для того, щоб прочитати цю першу частинку, натисніть на паузу. І, прочитавши, продовжите відео. І не забувайте про ваші первинні завдання. Отож, натисніть на паузу і прочитайте першу частинку. Ну, а зараз пропоную вам натиснути на паузу і прочитати продовження і закінчення цього тексту. Ну що, сподобався вам текст? Чи зрозуміли ви, чому він повчає, що ж він навчає нас? Працюємо. З'ясуйте тему та головну думку тексту. Сподіваюся, що ви вже записали. Назвіть персонажів. Який вид мовлення переважає – діалогічний чи монологічний? Чи є в тексті описи? Вкажіть їх види. Оцініть текст з точки зору цікавості, художніх засобів. І складіть план до твору. Обов'язково. І ось вам знову текст, з яким ви, ознайомившися, складете план до цього тексту. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу, прочитайте, складіть план. І ось вам друга частина цього тексту, продовження і закінчення. Натисніть, будь ласка, на паузу, прочитайте і завершіть складання плану. Для того, щоб перевірити, чи зрозуміли ви цей текст, пропоную вам підсумкові тексти. 6 питань і потім іще 6 питань. Одна правильна відповідь. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ось вам іще 6 питань завдання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте тести.
Сподіваюся, ви справилися із завданням, бо на сьогодні все. Ваше домашнє завдання: у підручнику на сторінці від 10 по 16 ви повторите правила, що таке текст та його основні ознаки і види діяльності. А вашу роботу обов'язково надішліть учителю, щоб учитель перевірив тести і побачив, чи правильно ви виконали завдання. А я вам бажаю хорошого дня. Любіть і вивчайте українську мову. Говоріть українською, бо мова наша солов'їна, чиста, мов перлина. До побачення!